Тут найбільше магнітофонів, ніж десь, де я б ще бачив. І, на жаль, це місце під загрозою зникнення. Отже, це Київський музей техніки магнітного запису. Давайте глянемо найцікавіше з того, що тут є. Наприклад, модель першого магнітофону, який літав у космос в 1961 році. Така ось непримітна коробочка, яка записувала інформацію на сталевий дріт завтовшки 50 мікрон.
Це подавальна, от приймальна. Тут дрот натягнутий був.
А це шпигунський НКВДшний магнітофон. На той час це був досить малий розмір для звукозаписувача. Мікрофони до нього під'єднувались найрізноманітніші. Навіть з віконного скла можна було считати вібрації.
Вагон прямує в депо. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Кріпосний провулок.
А це старий працюючий інформатор з київського громадського транспорту. Музей створений на базі науково-дослідного інституту електромеханічних приладів. Тут спроєктовано кілька десятків магнітофонів для космічних польотів, і майже всі їх види тут присутні.
Скажи, поруч підем, сонячним днем, скажи.
Цей трек не знайшов ні Shazam, ні Google. Раптом ви знаєте, що це, напишіть у коменти, цікаво було б дізнатися. Є тут також працюючі іноземні магнітофони, ось як популярний у 1980-х рекордер Sony tc d5 pro 2. Я знаю, що ви все одно почуєте оцифрований звук, скручений відеокомпресією, але чому б не спробувати. Переповнена кімната техніки, тут багато пристроїв запису, я не знаю, з чого мені тут почати знімати, а? Давайте хоча б перевіримо зараз цього магнітофона, поки вся ця колекція не зникла. А? Все. Так. Так, ця колекція може зникнути, якщо і не знайти нову домівку, тому що частину території інституту фонд держмайна скоро виставить на продаж, і не факт, що новий власник буде зацікавлений у збереженні музею. Думаю, що новий власник просто побудує якийсь житловий комплекс на території інституту та й все. Тому музею потрібне нове приміщення. Якщо ви маєте ідеї чи пропозиції, щоб це могло бути, чи хотіли б допомогти, пишіть у приватні повідомлення мені в інстаграм чи у коменти. І тут, до речі, є не лише магнітофони, а ще багато чого. Тож сподіваюсь зняти для вас тут ще кілька цікавих відео. До зустрічі!